Місто Тайчжун на Тайвані славиться своїми жвавими вуличними ринками та університетами. Тут проживає різноманітна студентська молодь. Всі вони прагнуть до перспективного майбутнього. Тайчонг – ідеальне місце для взаємодії зі студентами на духовному рівні. Кафе «Приходь і дивись» знаходиться в самому серці центрального району, поруч з багатьма університетами. Цей заклад було засновано завдяки вашій підтримці суботніх приношень в дві тисячі двадцять першому році. Кафе – це місце, де люди можуть спілкуватися, досліджувати духовну літературу і знаходити відчуття спільноти.
Наші клієнти – це водночас наші сусіди. Вони не знають Ісуса, але ми прагнемо розповісти їм про Нього. Для цього ми і підготували таке затишне місце.
До того, як цей міський центр впливу був створений, пастор Квон був серйозно залучений до громадського служіння в університетському містечку. Активно проповідуючи, навчаючи і відкриваючи Божу любов студентам в декількох кампусах за допомогою інноваційних способів, спираючись на свій багатогранний досвід, пастор Квон побачив можливість, щоб служити за межами кампусу. Йому спало на думку створити місце, куди студенти могли б приходити, щоб насолодитися смачною їжею, а також дізнатися більше про Ісуса.
Студенти приходили послухати, разом з нами вони читали Біблію, тож ми почали проводити біблійні зустрічі. Раз на кілька місяців у нас відбувається п'ятнична вечірня біблійна зустріч з нашими студентами. Ми готуємо біблійну розповідь і ділимося нею з відвідувачами.
Завдяки громадському служінню в кампусі деякі студенти знайшли свій шлях віри в Христа, і тепер вони прагнуть брати участь у служінні, плекаючи свої новознайдені переконання. У кафе також працюють студенти, які не можуть знайти роботу, що дозволяє їм зберігати принцип святості суботи. Корейська культура та кухня привертають увагу багатьох студентів, тому в кафе подають автентичні корейські страви, що походять родом з батьківщини пастора Квона. Приходь і дивись також пропонує безкоштовні уроки корейської мови, кулінарні майстер-класи та соціальні заходи, які приваблюють все більше нових клієнтів, таких як Гаррі.
Я відкрив Google Map і побачив цей заклад. Коментар, що був написаний нижче, зацікавив мене. У ньому говорилось про те, що в цьому кафе дуже смачна їжа. Атмосфера цього місця дозволяє людям відчувати себе комфортно. Тому я думаю, що це головна причина, чому я прийшов сюди.
З моменту заснування у серпні дві тисячі двадцять другого року популярність кафе «Приходь і дивись» зросла. Воно вийшло за межі студентської аудиторії. Сім'ї, які відвідують кафе, також знаходять можливість відкрити для себе Христа завдяки ретельно підібраним книгам, що знаходяться у закладі.
Одного разу мама з дітками відвідали наше кафе. На полиці діти помітили книгу, вони почали розглядати та гортати її разом, насолоджуючись кулінарними шедеврами нашого закладу. Їм сподобалось перебування в нас. Також вони почали відвідувати наше кафе регулярно, щоб продовжувати читати Біблію.
Донг є студентом, який працює кухарем на півставки. Завдяки роботі тут він усвідомив, що кожна посада може зробити значущий внесок у Божу справу.
Я люблю працювати тут, тому що завдяки нашій спільній роботі клієнти відчувають, що Ісус знаходиться поряд. Наше кафе – це місце, де ми можемо ділитися Євангелієм з тайванцями. Люди, які ще не знайомі з Богом, саме тут можуть пізнати Його любов.
Завдяки вашим щедрим пожертвуванням в дві тисячі двадцять першому році це кафе зробило Євангеліє доступним через універсальну мову їжі та гостинності. Будь ласка, згадуйте у ваших щирих молитвах цей заклад і його зусилля, спрямовані на те, щоб досягти міського населення Тайваню.